Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні чотирнадцяте лютого. Вітаю всіх! Ну і не у нас тільки, у всіх чотирнадцяте лютого. Е, вітаю всіх з Днем закоханих. Всього вам найкращого, кохання великого, е, безмежного, взаємного і, в общем-то, всього-всього, що ви самі собі побажаєте в цей день. Богданчик, ти привітаєш?
Здорово.
В общем, ми виїхали, їдемо гулять. Я зробила гарну зачіску, ну таку укладочку. Пройшлась по вулиці, у нас трохи моросить, і воно в мене все, бачите, як покрутилося. Ну нічого, як покрутилось, так покрутилося. Зараз заїхали на заправку, з дому взяли собі кави такої смачненької. А зараз заїхали на заправку, нанервничалися, тому що люди стоять дуже довго на заправці. Е, просто... Ну, куди він пішов? <laughs> Валік потерявся. Просто стоять і не цей. Загубився, да?
Угу.
Просто стоять, ждуть хот-дог от іменно на місці заправки. І є паркінг, де можна поїхати, стати і підождати людину. Ні, вони затримують чергу, дуже багато машин стоїть, вони стоять, як оце непонятно що. Я не знаю, мені кажеться, у нас в Україні такого не було, і оця культура от їжджать від заправки, заправився і уїхав. Якось більше. А тут я дуже часто зустрічаю, особливо Закопане сьогодні таке дуже похмуре, якесь грязне, кажеться, да? Таке якесь сіре. Ну нічого. Скоро буде весна, скоро буде класна погода. Буде все по-другому. Ой. Блін, що вони якісь сьогодні? Що в них? Що, погода влияє.
Погода влияет.
Якісь сьогодні водителі, ну прямо ужас. Ужас. Так, приїжджаємо в Кощеліско. Колись ми тут жили і їздили частенько. Зараз не дуже часто. Ну, ностальгія така трохи. Тут трохи холодніше, так, Валік?
Завжди холодніше.
Да, завжди тут трошки холодніше, ніж в Закопаному. Гори в тумані. Вже готовляться гори, мабуть, до весни. Хоча, звісно, в горах ще точно буде випадати сніг. І на, на цьому тижні передають ще мінус десять, мінус п'ятнадцять ночі. Так що точно переда-, передають сніг там теж. Ой, все, їдемо, їдемо. Якщо ви придумаєте, що вам хочеться на зимових феріях або літніх феріях приїхати в Закопане і з'їздити в терми, ви повинні бути готовими, що отака колейка, це практично всі їдуть в терми, ну хтось заїжджає в Закопане, ну така колейка із-за того, що на термах немає місця паркінга, і просто люди стоять, ждуть, тому що отак от одна колей, ну, одна полоса туди, одна туди, і немає де більше підождати. І люди тупо стоять отак от на дорогі і ждуть, щоб у них появилось місце на паркінгу, і за цього затримують отак от всю, Всю, весь рух, да.
Весь рух. Можна об'їхати через Губалувку, хіба що, щоб тут не стояти.
Да. Но от ви, по- ви должны понимать, що, конечно, на термах в такий сезон, в неділю, в суботу, це вообще не варіант.
дванадцята година дня, всі виспались.
Да, вибирайтеся, якщо даже ви приїжджаєте на таких е, в сезоні, то вибирайтеся будні дні. Тому що, конечно, буде трудно і.
Тут ще одне, одне на одне. Е, в одних воєводствах ферії закінчуються останні дні, а в інших вже почались.
Угу. Да, і потому один на другий накладується, і людей багато.
Один на другий на... Да, так і вийшло.
Да, із-за цього виходить, що одне воєводство вже приїхало, а ці ще не поїхали. І отака ситуація. Ми, звісно, коли в ці сезон, то ми нікуди не їздимо, ні в які такі місця.
Ми виїжджаємо за, за межі Польщі.
Да, за, за межі. Ну, не по, ну і Польщі теж. Ну, от ми сьогодні їдемо десь подальше, <laughs> тому що в Закопаному погулять, там такі очередя везде, що даже по Крупувкам не погуляєш толком. На, ну куди ти підеш? На Губалувці куча людей. Сьогодні на Губалувці, кстати, якесь там паті, якийсь діджей приїжджає під відкритим небом, буде дискотека. То я представляю, да, я представляю, яке там буде движення.
Під дощем.
В общем, сезон хорошо е, для туристів, а для місцевих ні. А я ще вспоминаю, як тільки ми приїхали, і мені польки казали місні, ми так не любимо оцей сезон, це просто, як би його пережити. Думаю, та ні, вроді нічого, нормально собі. А тепер я поняла.
А коли третій чи четвертий сезон вже, то да.
Да, тепер я вже поняла, що це таке. Так, ми що, їдемо сьогодні через Словаччину.
Польщу через Словаччину.
Польщу через, з Польщі в Польщу через Словаччину. Ну, так трохи швидше, каже Валік. Я йому вірю. Так що зараз проїжджаємо Словаччину, трошки покажу. Ой, божечки, як тут
Всі обминають через Польщу.
странно люди бігають не по пішохідних переходах, все як обично. Тому що в Словаччині на пішохідному переході ніхто нікого не пропускає. Так що люди бігають, думають, що я ждать?
Без різниці.
Що я ждать?
Що так бігти, що так.
Угу. Погода, конечно, сьогодні така мрачна, мрачна. Дощик іде, то без...
І не тільки в Закопаному.
Угу. То більший, то менший. Нічого. Виходний є виходний. Квятомат. Люди біля квятоматів квіти купують. День закоханих. У нас сьогодні Богданчик теж подарував е, квіточку е, дівчинки. Захотілося йому, йшли через Крупувки, він каже: Ліда, ти знаєш, що сьогодні день закоханих? Кажу, так, знаю. Ну так треба ж е, подарити квіточку дівчинки. Я кажу, ну давай тоді. Ну я думала, що вийде обійтися там якоюсь валентинкою або шариком, а він захотів іменно розочку. А розочка в Закопаному на Крупувках сьогодні стоїть, знаєш скільки?
Да, сорок злотих коротка, ну на короткі ножки і, наверное, більше на длинні ножки. Ну, ми взяли на короткі ножки. О, так що сорок злотих стоїть цвіточок.
А, тут в Бедронке вчора купив.
Та якби ж ми знали, то ми б купили. Так що то такі діла. Так що Богдан сьогодні з утра теж поздравив свою подружку. І поїхали гулять. Так, все, проїхали Словаччину, заїжджаємо знову в Польщу. Наконец-то нормальні дороги, бо що в Словаччині, звісно, з дорогами трохи трудновато. Так, тут зразу все, знаки, все є. Все є.
Розмітка.
Розмітка, все. Повністю. Ну, погода не помінялась, звісно.
Стало холодніше трохи.
Мінус один, да. Трохи далекувато нам сьогодні їхати, ну нічого. Зато провели день, проведемо день з сім'єю.
В розмовах.
Да. Хоч є час побалакати. О, тут теж конний, конні якісь прогулянки.
Движухи, мабуть, свадьба.
Движухи, да. Це, мабуть, не свадьба, це якась процесія. Потому що страж пожарка. А може й свадьба. Це всі якісь такі не дуже наряжені.
Вони і не наряжаються.
Так.
Кшишова.
Маленьке село таке якесь, так?
В одну улицу, да. А хати такі ж. Роздрог.
Якийсь музей. Поїхали.
Делікатеси центр.
Щось мені сьогодні от, от, суб- неділя, не субота, ніяк. Все відкрите, мені кажеться, що все сьогодні закрите должно бути. Їхали ми вже до місця назначення. Ну тільки що маленький мінус. Тут так само з паркінгами, як в принципі і у нас в Закопаному. І дощ пішов. Інтересно, у нас нема машини? Наверно, немає у нас цього зонтика. Богданчик пішов викинути мусор з Макдональдса.
Я вже прийшов. Получилось?
Ага, получилось.
Ну и хорошо.
А откуда ты знаешь, что ты себе?
Все, пошлите, куда нам идти?
Или человек в сапогах.
Не знаю.
В общем, мы не знаем, куда нам идти. Сейчас разберемся. Я с зонтиком. Хлопці мої без зонтика. Прикольно. О, кот в сапогах і там якийсь козьол. Іди до мене під зонт. Чи на тебе не капає?
Да не капает на меня.
Ну, извините. Ладно. Сейчас папа нам скаже наш, куда нам идти, потому що він у нас по навігатору нормально орієнтується, а ми не очень. Не сильно холодно, тільки що, ну, дощ іде. Дощ іде. Туда?
Да, ты откуда приехал?
Угу. Так. Я так понимаю, це старе місто, центр. Дуже гарно, як в принципі. І так в Новому Таргі так само подобно, і в Кракові подобно, такий, такий риночок.
Тільки більше за розміром.
А?
Більше за розміром, ніж так.
Да? Куди йдемо? Туди?
Право.
Йдемо. Йдемо. Прикольно. А, льодов, ця льодова арена, покататися на коньках. Ну, так, як і в кожному городку. Більш-менш такому великому. В Новому Таргі теж на центральній площаді, на такій самій, теж є на коньках покататися. З дев'яти до п'ятнадцяти.
Куда идти? В подвал?
Направо, сказали вроді як. О, туди не може вход?
Направо, право там.
А, <laughs> Валік, скільки, скажи, пожалуйста, у нас білети?
сто тридцать.
сто тридцять злотих за три, да?
Да, вище до машини.
Одівай, одівай, ботасик. Бо щось дощ такий піднявся. сто тридцять злотих на три особи. Двоє дорослих і дитина. Заходьте, заходіть.
Йдіть до кінця коритажа і на башні. Поки хлопчики пішли до туалету, я тут познімаю. Боже, тут дуже гарно. Можна знімати, але не можна, щоб були якісь світлі, ну, якби додаткове світло. І не можна ставити на штатив. Можна тільки так знімати. Тому познімаю, покажу вам, як виглядає цей музей. Дуже гарно. Дуже. Головне не, це, не загубити моїх хлопців. Тут десь їх почекаю. Постараюся сьогодні вам показати максимальну красоту. Дуже гарно.
Не дотыкается. Как вы понимаете.
Дуже гарно. Давай так, щоб нас видно було всіх. Красиво, да?
М?
Красиво. Каміни які.
М?
Каміни.
Печка.
Печь.
Голландская печка на четыре комнаты, смотри.
Кровать хочу такую.
Да, это очень э, таком. Это первый этаж.
А у мене на етажі можна сфотографувати? Боже, яка тут краса! Це просто не передати. Я надію, що камера хоча б трошечки передає цю красу цього замку. Просто неймовірно. Яка мощь! Які, які масштаби. Це неймовірно. Йдемо далі. У нас є півтори години до зачинення. Тому маю надію, що все ж таки у нас вийде тут погуляти. Щось зняти вам. Красиво.
Столько оленей поубивали тоже.
Да. А кто? Кого ты знаешь? А смотри, какой орел.
Ксения, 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 Анна.
Ты видел, какой орел? Орел видел какой?
Блин, как он? Он умеет левитировать. А как он левитирует?
Как он?
Как он левитирует?
Как он левитирует?
Ну, шнурок на шнурках висит. Ксения Луиза, Ксения Луиза, Ксения Анна.
Дуже гарно. Боже, скільки тут оленів.
Сколько, сколько зверей перестреляли.
Ото все, то рога оленів.
А тут сарны маленьких сарн.
Просто
То сколько сюда. Сарны.
дуже гарно.
А хто тут раніше жив? Дайте зарядки. О, бачиш, ширмочка така, як у тебе. Масаж.
Это вообще не медведь.
Смотри, сколько ружей.
Ага. Хотел бы себе ружье.
М.
Это вопрос, я сам самому страшно там.
Так, у мене вже закінчується заряд на телефоні, ой, на камері. Напевно, не все встигну вам зняти, але повірте, тут настільки кра- класно, круто. Покажу вам ще з другого поверху, як виглядає тут. Дивіться.
Дуже класно. Дякую всім, хто сьогодні був з нами, хто дивився це відео. Надіюся, що вам було так само цікаво, як і нам. Валік мені поміняв камер... ці акумулятори на камері, тому йдемо в це місце ще. Погнали. Тут чуть-чуть.
Спокойно, спокойно, там открывается со всех сторон.
Тому ми йдемо з вами дивитися на зброю того часу. Боже, як гарно.
М?
А это что? А вот это?
А это копье.
Копье такое большое.
Настолько большое.
Боже, скільки тут зброї, я в шоці. І це треба було зберегти, цю всю зброю до нашого часу. Супер. Богданчик мені розповідає про зброю, бо я не дуже в ній розбираюсь.
А что это за сабли? Чего они такие?
Не знаю. Даже эти сабли были.
Капец. Вон, смотри, гробницы какие. Какие были труны. Да, в то время.
Господи.
Что это такое? Кидают какие-то деньги туда.
Питание.
Деньги.
А деньги?
Сокровища, наверное.
Гробы.
Капец.
Почему они такие маленькие?
Так это что, металлические или что?
Наверное.
Капец.
Как красиво.
Да не, гроб не очень красивый. Гроб не очень красивый. Пошли. Гроб. Ты ж понял, что это такое?
Это, наверное,
Пошли за папой, пошли.
А где отец?
Не знаю.
Возможно.
Ну що, тепер точно все. Ми вже все подивилися і, в принципі, можемо йти, їхати додому. Уже половина п'ятого, ми якраз поки доїдемо, вже буде нічка темна. Тому всім точно тепер дякую за увагу. Це відео вже вийде, напевно, завтра. І всім пока.
С Днем Валентина.
Так, пока.